Добре. Всім ще раз добрий день. Мене звати Дороніна Вероніка, я хочу сьогодні представити свою роботу на тему «Право на життя Абсолютне чи відносне Ну, По-перше, хочу розпочати, то, що питання щодо права на життя є доволі дискусійним у наш час, і актуальність цієї дискусії пов'язана з постійними змінами в сучасному світі, які викликані, ну, по перше, це збройні конфлікти. Між державами, реформування судової системи, порушення прав людини, самозахист громадян, і багато науковців наразі досліджують це питання, і вони досі не можуть прийти до консенсусу. Якщо розглядати абсолютне право на життя як абсолютне, то воно визнається міжнародно правовими актами та конституцією України як фундаментально, тобто воно є невід'ємним, непорушним. І таким, що не підлягає відчуженню, це право воно належить кожній людині з моменту народження і перебуває під захистом держави. Право на життя воно розглядається як право на гідне існування людини, яке охоплює комплекс взаємопов'язаних прав. Зокрема, це право на освіту, право на охорону здоров'я, на захисті, нелюдського людського або принизливого походження. А також право на повагу до приватного та сімейного життя. Якщо розглядати Конституцію України, то там зазначено, що кожна людина вона має невід'ємне право на життя, ніхто не може бути свавільно позбавлений життя та обов'язком держави є захищати життя людини. Згідно зі статтею 22 Конституції України, ухвалення нових нормативно-правових актів або, наприклад, внесення змін до чинного законодавства. Воно не може призводити до звуження чи змісту обсягу гарантованих прав та свобод, включаючи невід'ємне право людини на життя, суть права на життя як абсолютну. Ну, можна виконати саме основне поняття, що особа має можливість звертатися до відповідальних суб'єктів держави, це міжнародні організації, держави, суспільство або, наприклад, інші особи. З такою вимогою, щоб забезпечити саме реалізацію свого невід'ємного права. Ну, як приклад, можу навести, що у разі замаху на життя потерпілий має право вимагати покарання вимогу та компенсації завданої матеріальної і моральної шкоди. У різних країнах право на життя воно трактується по-різному. Наприклад, у державах, де смерть така скасована, це право розглядається як абсолютне, тобто жодна особа, незалежно від чинних дій, вона не може бути позбавлена життя навіть за рішенням держави. Якщо розглядати право на життя як відносне, то можна спиратися на статтю 2 Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Які зазначено, що позбавлення життя воно не вважається порушенням, якщо воно, наприклад, стало результатом виключно необхідного застосування сили, це може відбуватися в таких випадках. Це, по-перше, захист будь-якої особи від протиправного насильства під час дійснення законного затримання або з метою недопущення втечі особи, яка правомірно утримується під вартою, та також у разі законних дій, які спрямовані на припинення масових заворушень чи повстань. Головна сутність права на життя як відносно можу назвати основне обмеження, так би мовити, право на життя. Це вважається смертна кара. Вона наразі існує в 55 країнах світу. Такі основні країни можу виокремити: це Іран, Саудівська Аравія, Єгипет, США, Пакистан, Китай та інші. У державах, де смертна кара не скасована. Її застосування допускається виключно за вчинення найбільш тяжких злочинів відповідно до чинного на момент чинення правопорушення законодавства, яке не суперечить положенням пакту та конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Застосування такого виду покарання воно можливо лише на підставі остаточного вироку, тобто винесено компетентним судом. Ну, і я хочу навести приклади обмеження права на життя. Ну, по-перше, це ефтаназія. Вона е, вважається як таким обмеженням права на життя відповідно до статті 52 основ законодавства України про охорону здоров'я, то медичним працівникам заборонено здійснювати ефтаназію. Але, наприклад, в багатьох країнах там Нідерланди, Бельгія, Швейцарія, США, то там ефтаназія офіційно дозволена. Ефтаназія, вона буває двох форм: це активна та пасивна ефтаназія. Активна ефтаназія мається на увазі свідоме втручання з боку лікаря, яке призводить до смерті пацієнта. Це може бути, наприклад, введення смертельної дози препарата або, наприклад, ну, коли йде як передоз, можна так сказати. Це робиться тільки з офіційної згоди пацієнта. А в разі його недієздатності то повинна бути офіційна згода від його представників. Ось ну, це може бути там піклувальник тощо. А, пасивна ефтаназія мається на увазі як утримання від будь-яких дій з боку лікаря. А, це може бути відмова від лікування або, наприклад, під якоїсь підтримувальної терапії. А, ну, як приклад, це може бути відключення. Від апарату штучної вентиляції легень або відмова від реманіційних заходів. В країнах, де ефтаназія заборонена, наприклад, як Україна, то це може бути розцінено як мисне вбивство. Другим прикладом обмеження права на життя, це абор. Він розглядається як штучне переривання вагітності, також позбавлення життя дитини. Якщо, наприклад, розглядати аборт в аспекті абсолютного права, то він є неможливим, тому що він суперечить невід'ємності права на життя. Але якщо, наприклад, розглядати аборт з точки зору відносного права, то він якби має право на, якби, на свою суть, тому що він може відбуватися з таких підстав виникнення таких важливих. Наприклад, він дозволяється саме якщо хвороба матері, тобто вона не може виносити здорову дитину. Потім, якщо внаслідок зґвалтування жінки та відсутності коштів на отримання дитини, та також важкий стан плоду. Наприклад, в деяких країнах аборт в будь-яких містах він заборонений. Зокрема, це може бути Бангладеш, Мавританія, Єгипет. ОАЄ, індонезія, Чилі, Ангола та Філіппіни. Якщо, наприклад, розглядати Україну, то в Україні або дозволений відповідно до частини 6 статті 281 цивільного кодексу України він може здійснюватися за бажанням жінки, якщо, наприклад, вагітність не перевищує 12 тижнів. Ну і третій приклад обмеження права на життя це вимушене позбавлення життя. У випадках необхідного застосування сили, наприклад, для захисту будь-якої особи від протиправного насильства, під час здійснення законного затримання або, наприклад, з метою недопущення втечі особи, яка отримується під вартою, та у разі законних дій, які спрямовані на припинення масових заворушень чи повстань, як я вже казала. Ну і все ж таки, право на життя, воно абсолютне чи відносне. Ну, хочу сказати, що мене чути? Угу. А, право на життя як абсолютне, воно мало б змогу бути, якщо б, наприклад, в всіх країнах світу було б заборонено смертну кару та ефтаназію. Особливу увагу було б приділено саме умовам безпеки під час затримання та тримання під вартою осіб, які відбувають своє покарання, за скоєні злочини. Право на життя як відносне, якщо розглядати, то воно повністю відповідає нашим сьогоднішнім реаліям. Смертна кара як покарання за найважчі злочини, вона скасовує своє невід'ємне право людини на життя, обмеженням цього права також вважається позбавлення життя в разі необхідної оборони, евтаназія, аборт, самогубство. Ну, якщо підсумовувати, то все ж таки ми доходимо до висновку, що право на життя воно є відносним. Оскільки існують окремі випадки, які я вже раніше зазначала, як позбавлення людини з життя, які не вважаються порушенням, право на застосування сили під час збройних конфліктів, пасивна ефтаназія та припинення лікування, смертна кара в державах, де вона не заборонена, можливість застосування сили під час захисту особи від незаконного насильства. Закону затримання або запобігання встречі, та також припинення заворушення чи повстання. Дякую за увагу. Готова до запитань.